Всім привіт, народ! З вами Dmytro PRO, ви на каналі Dmytro PRO і Solomiya PRO. І сьогодні я не знаю, тут якийсь тест, мені його скинули гоблини. Пише так є, гоблини. Е, до нуль. Типа до пши нуль. Окей, в принципі, заходимо. Так, окей, дописуємо нуль. А мене будуть звати. Так. Окей. Погнали. Так. Вгадай режим по банеру. Е, Бравл Бой. Дуель. Немає варіанту. Леді Гага. Ну, це дуель. Та-да. Ура. Вгадай режим по банеру. Нокаут, Майкл Джексон, Пітер Паркер, дуель. Це нокаут. Чудово. Вгадай режим по банеру. Ммм. Файний банер. Showdown. А який даун? Дуо шоу. Тріо шоу. Showdown з плюсом. А... Е... А де банер? Ну, конечно, банера нема. <laughs> Неправильно. Вгадай режим по банеру. Хм. Ну, тут видно, що це зачистка. Але от питання п'ять на п'ять чи просто зачистка? Ладно, дивимося. Зачистка. Зачистка п'ять на п'ять, Андрій. Dancing Машина Ultimate. Ну, конечно ж, Dancing Машина Ultimate. Давайте неправильно відповідати. <laughs> Я буду неправильно відповідати. Вибери режим десять гравців. Нокаут. Еге. Еге. Все, я знаю. <laughs> Назвіть режими п'ять в три в три. Хрес. Хест. Line Star, нокаут, ШД. ШД. Line Star це що? Ну і хест. А, не. Стоп. Е, ладно. Назвіть режими два в два.
Ем, ну, оце. А, це ні. Ех, оце, конечно. Та-дам. Виберіть режими соло. Дуо Шоудаун, волейбол, з'їв когось, естафета, полювання, Лайнстар. Так, ну, звичайно, з'їв когось. Звичайно, дуо. Звичайно, волейбол. Звичайно. Ні, чекай. Отак. А з'їв когось, це правильно? А, це режим, я думав, що це цей. Ех, коротше, ладно. Виберіть режими п'ять на п'ять. Нокаут, бравлбой, гемкроп, вайпаут, тут нема. Відчепись. От именно відчепись, все. Я беру відчепись. <laughs> Вгадай за характеристикою реж... за. М, Ем, Соло ШД. Звичайно ж, полювання. Звичайно ж, полювання. Хе-хе. Е, Відгадай за характеристикою соло гіперзаряд. Нічого. Нічого. <laughs> Окей. Що за тест гоблінів? Я не знаю. Якщо друг скаже: "Дмитро Go Б С", що ти відповідиш? Е, <laughs> Ну, я би теж так відповів. Тобі сподобалось? <laughs> Ем, ем, п'ять з дванадцяти. Пофіг. <laughs> Е, Антон. Хтось. Якийсь дрищ. Дмитро ска... м, Назік. Сонечко знімає. Лихло... Що? Влад, ти хто? Ем... Ясно. Слухайте, я так теж можу зробити. Диви. Так, я написав нік, тепер просто будемо тупо тикати. Е, ого, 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 Майкл Джексон. Короче, надоело. Все. Хто проходив? Антон, хтось, Зеленський, е, якийсь дрищ, е, Дмитро сказав, е, Назік, ем, ем, е, Санечка зніми. Ем, да.
М. Да. Ладно, всім тоді папа. Е, Це був прикольний тест. Е, Та й все. Я не знаю, що ще казати. В принципі, я і так, як я і хотів, на- відповів все неправильно. Ну, це інші, звісно. Ну, оце Зеленський, оце я. <laughs> Е, Коротше, конечно, неправильно. Конечно. Ура! Ноль. В принципі, прикольно. Може, я теж щось попробую таке ж саме зробити. Мені от одне цікаво, що це за гобліни? Що за гобліни? От я не знаю, що це за гобліни. Я не знаю, що за гобліни, і я не знаю, що за гобліни. Що за гобліни? Я не знаю, що за гобліни. Стоп. Brawl Stars режими. Ага, то тільки по. Д З Brawl Stars режими. Вчитель Маркіян? Ем, Зараз ми в нього спитаємося, що це було. Ясно. Мене заскамили гобліни, точніше Маркіян, точніше D M U, точніше Dancing Machine Ultimate. Коротше, всім пока.